двадцять п'ятого, двадцять шостого вони вже проходили Новий Буг, Баштанку. До Казанки доходили, це майже Кривий Ріг. А за чотири дні були на знаку Інгулець. А в Кривому Розі на той час е- була лише бригада Національної гвардії, і то не в повному складі. Тут залишилось два танка. І чому вони залишились? Тому що вони зламані були.
Міжнародний аеропорт Кривий Ріг. Над об'єктом працювали, блін, три бойових літаки, проводили його дорозвідку, імітували атаку з метою зрозумілою розгортання десантних підрозділів окупантів для заволодіння стратегічною ініціативою.
Екскаватори рили окопи, кілометри окопів. Всі підприємства робили протитанкові їжі. Звозили на блокпости все, що бетонне, які там пліти, блоки, все звозилось, будувались блокпости за лічені години, хвилини. Вибухівку з підприємств привозили, мінували підходи. Через Казанку з Ніколаївського напрямку. Спроба така. Велика колона йшла, проривалась до міста дуже на, на великій швидкості. Координати були, місце знаходження колони, проходження було нам фермери, знайомі з Баштанки, з Нового Буга нам передавали всю інформацію. Наші гвинтокрили і наші пілоти врятували наше місто. Вони зробили три заходи і знес... е... унічтожили колону ворожу.
Але сто п'ятдесят одиниць техніки пішло далі на Кривий Ріг. Ми тоді вигнали білази на Миколаївську трасу, попрострілювали там картери, колеса, заблокували там шість білазів. І дозор цієї колони уперся в ці білази, метрів п'ятсот не доїхав. А сама колона дійшла до, стала за Новим Бугом. Вони не змогли пройти, потім зробили напівкольцо і йшли на Вознесенськ, там, де їх зустрічала вісімдесята бригада. Потім, окуповуючи Херсонську область з півдня, до нас підходили війська агресора Російської Федерації. Ми взривали будь-які шляхи з твердим покриттям. Ну, ми взривали мости, взривали там тонелі. Промисловою вибухівкою, до речі, взривали.
І железнодорожні мости. На залізничному потягу був сформований потяг, вони його завантажили і хотіли зайти аж сюди на Радушне, на Апостолова. Майже зайшли в Інгулець і на захопленій під Новим Бугом, на захопленому граді ворожому взяли трофей. Ми знешкоджили колону, чергову колону спецпризначенців російських.
Ми виїхали на своїх машинах, більшість людей зі своєю зброєю, зі своїми набоями, зі своєю амуніцією на Нікопольську нафтобазу якусь військову, котру ми намагались там охороняти.
Ну, знайти бронежилет або каску було неможливо в принципі. А бажаючих захищати саме, ну, місто, своє місто, свій дім було дуже багато.
Будували блокпост на в'їзді у місто, просто людей як мурах. Робили коктейлі Молотова.
Варили в гаражах в тому числі. І їжі, і а, будь-які інші а, фортифікаційні споруди. Дуже багато підприємців долучилося до а, оборони міста, да, надали свої там екскаватори, техніку, матеріали і так далі, і так далі, і так далі. Тобто я впевнений, що якби Росія дійшла до Дніпра, то була б історія така сама, як з Харковом, тому що штурмувати такі міста, мільйонники, та, ну, великі міста дуже важко. І місто, яке обороняється, зайняти дуже важко.